Що перевісить: гроші чи любов, брехня чи правда, гумор чи тривога? Не поспішайте, вибирайте Бога і вірте, що життя почнеться знов. По серцю вибір значить бути гідним. Не ображайте літніх і дітей, не зачиняйте двері перед бідним, не ставте себе вище за людей. Повірте там, де шансів вже немає. Почуйте те, що янголи кричать. Подумайте не так, як прагне стая, побачте світ душі в її очах. Цілуйте руки жінці, бо руками вас мати пригортала до грудей. Шануйте батька, захищайте маму і бережіть життя своїх дітей. Ви чуєте, як у грудях щось б'ється, як хочеться обняти всесвіт весь. Ось це і значить, що йдемо по серцю, долаючи життєвий Еверест.